одинадцятого березня завершили приймання заявок до участі у сьомому фестивалі премії «ГРА». Його проводить Національна спілка театральних діячів України. На сайті пишуть, що головна мета фестивалю – популяризація та стимулювання розвитку театрального мистецтва в Україні. Подання заявок із виставами тривало до одинадцятого березня, а до двадцять сьомого планують сформувати лонглист. Восени цього року оберуть переможців у семи номінаціях. Детальніше про сьомий фестиваль премію «ГРА» розпитаю в Ольги Байбак, комунікаційниці Національної спілки театральних діячів України. Добрий день, пані Олю.
Доброго дня всім.
Отже, я вже щойно глядачам розповіла, що приймання заявок уже завершилося. Наскільки активно театральні діячі подавали цього року свої роботи і як взагалі змінилася, на ваш погляд, кількість поданих заявок у порівнянні з минулими роками?
Так, дійсно, ми закінчили десятого березня вночі прийом заявок, підрахували і навіть поки що не оголосили остаточний список прийнятих заявок по номінаціях, тому що обробляємо їх, наскільки їх було багато. У нас ніколи не була така, такої великої кількість заявок за один рік. В двадцять третьому році ми проводили фестиваль премію за два роки, за двадцять другий, за двадцять перший і за двадцять другий прем'єри. І тоді ми отримали сто тридцять п'ять заявок, але це було за два роки. А тут за один рік а, майже сто сорок заявок. І дійсно ми всі були вражені такою цифрою, тому що це дуже велика робота і для експертів, які зараз мають все це дуже швидко передивитися, щоб винести свій остаточний вердикт і а, обрати з цих ста, майже ста сорока всього лише <laughs> невелику кількість вистав до лонглиста.
Так, такий відрив вражає і надихає. Зичу наснаги вам із колегами в роботі подальшій. Хочеться ще розпитати не тільки про кількість, а й про якість. Як, на ваш погляд, якість змінюється? Які тенденції розвитку українського театру ви могли би відзначити, принаймні з огляду на учасників фестивалю премії «ГРА»?
Поки що все не переглянули, але, наприклад, було дуже таке приємна зміна, що вперше за всі роки існування фестивалю подав заявку Національний театр Лесі Українки. Це відзначили всі, тобто вони в грі. І були дуже, є вистави, які особисто я бачила, вони мені подобаються, але моє, моє враження, мою думку тут експерти не враховують, бо кожен з них незалежно переглядає відео і незалежно один від одного будуть ставити оцінки, оцінювати кожну виставу. І вже за сумою балів, за сумою оцінок всіх експертів ми будемо мати лонгліст. Ну і приємно те, що у нас ця наша нова номінація, яка виникла після вторгнення, вона е, знову-таки дуже наповнена. Це вистави рефлексії на тему російсько-української війни. І це означає, що театри не припиняють говорити на цю тему, вони ставлять багато вистав на цю тему. І е, тому це хвилює не тільки театральні колективи, але й глядачі.
Дякую дуже, що поділилися такими проміжними, можна сказати, підсумками премії. Це коло е, сьомої премії тільки почалося. Я зичу вам наснаги в подальшій роботі. Спасибі за цю розмову. Щасти. Це була Ольга Байбак, комунікаційниця Національної спілки театральних діячів України. Ми говорили про сьому фестиваль-премію «Гра».